Привіт! Мене звати Богдан, і я майбутній історик-мовознавець. Сьогодні ми поринемо в історичне минуле і дізнаємося про фразеологізм «дамоклів меч». У нашому житті ми часто вживаємо різні фразеологізми і навіть не замислюємося над їхнім походженням. Поговоримо про фразеологізм «дамоклів меч». Це досить поширене поняття давньогрецьких міфів. Він дуже популярний в сучасній культурі і політиці. За давньогрецьким переказом, сіракузький тиран Діонісій запропонував на один день зайняти свій престол Дамоклу, оскільки Дамокл вважав свого покровителя найщасливішою людиною в світі, яка має все – владу, багатство, повагу. Як наслідок, Діонісій дав йому також скуштувати свого щастя. Однак під час бенкету Дамокл раптово помітив над своєю головою гострий меч, підвішений на кінській волосині. Так Діонісій показав, що життя будь-якого правителя постійно перебуває під загрозою. Ось звідки походить вислів «дамоклів меч». Зараз він використовується в тому випадку, коли людину настерігає постійна небезпека. Отже, значення фразеологізму – нависла небезпека. Не забувайте про те, що наша мова стає яскравішою, якщо ми вживаємо крилаті вислови.